Поки теж не. Ну, ну, Поки не предвідеться. Я часу має пройти. За яких умов? Mm. Uh. Ну, років з 10, якщо не більше. Мабуть, навіть 15, враховуючи того, що в мене там випадає. От, ну, не раніше. Це якийсь мене просто цікавить. Це якийсь природній процес. Просто знаєте, як кажуть, там час лікує, і ми просто маємо про це прожити, пережити і піти далі. Чи все ж таки о, мають статися певні зусилля конкретних людей, всіх людей, групи людей? Це і зусилля, і природній процес. Uh, у нас давайте так: uh, є питання українізації, є питання лагідної українізації. Це дві різні українізації, коли uh, нормальна рефлексна історія людини, коли ти її змушуєш щось робити, велика кількість людей каже: Я ти дінахір, я не буду взагалі нічого робити навіть якщо вона хоче, це відбуває бажання абсолютно зразу. У нас дивіться, давайте подивимося на мовне питання з іншого боку. У мене є історична література. Про кельтів, я її читаю у великій кількості. Вона мені потрібна для моєї магічної практики, історичної, якоїсь там довідки і так далі. Як ви думаєте, якою мовою я її читаю, ту кельтську літературу про кельтів? Російською. А знаєте чого? А тому що немає українського перекладу. Його нема. Його ніхто не фінансує, його ніхто не спонсорує, про це ніхто не пише, це ніхто не перекладає. Бо воно нахер нікому не треба. Розуміємо, так, да, проблем. Мені хочеться пограти в гру на приставці. Якщо я обираю Україну, частіше за все, української озвучки немає. І навіть субтитрів, субтитрів українських немає. Є або русняве переозвучення, або англійське. І ви скажете: ну тоді Олександров чи англійський. Я не хочу вчити англійську мову. Або я її знаю на тому рівні для того, щоб сказати «спасіба», до свидання, де у вас тут туалет? А, от. Або з якихось інших причин не маю бажання, грошей, часу і ще чогось вивчати саме англійську мову. Можливо, мені німецька подобається. Ну, от, я так. Але до того рівня, поки я зможу грати в гру. Із німецькою локалізацією чудово розуміти, про що говорять е, ну, би, да, персонажі головні, я маю витратити достатньо зусиль, достатньо грошей, достатньо часу. Питання: я, як людина, яка знає російську мову, що виберу? Тому що я хочу грати тут і зараз в цю гру, а не через три роки, коли я буду знати німецьку чи англійську. Правильно, правильно, я виберу російську озвучку, бо української немає. Бо я розумію цю мову. Приклад? Приклад. Так, да, у нас зараз, на хвилі 20, з 22-го року почав з'являтися великий пласт українського контенту. Великий пласт українського контенту. Але, але, давайте відверто. Я дивлюся на деякі перегляди цікавого контенту, підписуюся на, різних, на різні канали, на різних хлопців і дівчат. І що я там бачу? А я там бачу або срач в коментарях, тому що хтось щось написав і поніслось, або хейту сторону автора, або із 30, там, 50, 100 тисяч підписників його відео подивилося 6-7 тисяч. А лайків поставило взагалі три каліки, бо нахіра ж підтримувати автора. Нахіра йому отримувати ту монету і робити контент краще. Правильно, в сраку, ай, коротше. як-небудь так. Потім питання: буде мотивація у автора україномовного вести контент українською, якщо він не отримує ніякого фідбеку? От жодного фідбеку не отримую. Давайте я вам так знаєте пожаліюся. Зараз от банальний приклад, просто пожаліюся на своєму власному прикладі. У мене два Ютуб-канали: один політичний, один там містично-історичний. Люди просили мене неодноразово. Люди просили мене, Саш, заведіть якийсь канал. Ви так цікаво розповідаєте про містику, е там, да, про, про історію, розказуєте легенди, класно. Це цікаво. Заведіть якийсь канал, де ми зможемо відпочивати від політики, війни оці всі гівно, про яке доводиться говорити. Ти заводиш канал, а потім дивишся на 700 переглядів на темі, яку ти го готував для людей тиждень. Вивчав джерела, шукав, розповідав. Тиждень, а то й два, ти шукав матеріали, а в тебе 700 переглядів. От скажіть, як ви думаєте, от просто з цієї точки зору сильно мотивує українською записувати? Ні. Але ти знаєш рецепт, і він доволі простий, він паскудний, але простий. Випусти відео російською. І монета вища. Монета вище, тому що тебе дивиться не Рос не тільки Росія, Казахстан, Білорусь, Грузія, Молдова і всі пострадянські країни. Ну, тобто, монета, гроші за Ютуб вище, переглядів у тебе в рази вище. Ну і як би да? і якогось дві в коментарях в тебе рази вище. І багато блогерів, які з 22-го перейшли на українську, створюючи продукт для української аудиторії. Забили хір і повернулися до російської, тому що нема фідбеку. Я вам просто це не для того, щоб о, боже, ой, нічого страшного без блогерів, або йдемося. тільки нам хочеться дивитися якісний переклад українського кіно, нам хочеться читати українську літературу і переклад, переклад... Перекладені книги української мови. Нам хочеться дивитися на українське мистецтво і слухати українську музику, от тільки коли доходить до. Фідбеку автору за його українську музику, за його українське мистецтво, за його українське блогер, блогінство, наші люди. Ай, іди нахер! Ти чо, очманєл? Тобі ще щось там, якісь гроші, якісь монети, да йди на завод, да ми без тебе обійдемося, да пішов ти нахер. Ну і все. А потім, а що це у нас опять русифікація поперла? понімаєте? Це один момент. Другий момент. Неможливо викорінити. Нав'язану мову, яка була давайте так гнітом нав'язана багато десятиліть за рік, за два, за три, дайте можливість людям якраз таки оточити себе всім українським, і людина буде поступово переходити на українську. Так, да, це займе, нехай там рік, два, три, п'ять, але людина сама спокійно буде переходити. Я виступаю завжди в якій історії, якщо ти медійний медійна особистість. Якщо ти говориш на якусь аудиторію, якщо ти ведеш соцмережі, будь ласка, веди їх українською мовою. Будь ласка, бо ти є громадянин України. Веди їх на тій мові, яка, а, я, яка є твоєю да, державною мовою. Але, але, ну якщо ти вже так да, заявляєш себе, як там український блогер, наприклад, але в побуті в якихось таких дрібних штуках мені взагалі плювати, хто на якій мові, про що там розмовляє. От правда. і як? Хоч на англійській. Ключу перекладачі, буду сидіти з перекладачем і спілкуватися з людиною з перекладачем. Е, оці трагедії навколо використання е, руснявої мови. Я все, що хочу нагадати: російська мова росіянам не належить. Не належить. Ну, от абсолютно, не вони її вигадали, не вони є не вони історичним джерелом російської мови. Ні. Якщо вже на то пішло, так що ми з вами вивчаємо історію, нам більше притамане використання використанні за часів Київської Русі, того, з чого там частково вилізла російська мова, вона належить нам, а не їм. Ми маємо повне історичне право її використовувати, мова, зброя і так далі. Так, да, Якщо ми говоримо про військо, якщо ми говоримо про свій чужий, якщо ми говоримо про тригери, якісь да там особисті, да, безумовно мова має значення, вона не може не мати значення. Але в такому випадку допомагайте Україні оточувати себе українським контентом, який дозволить всім поступово спокійно перейти на українську мову. Перестаньте тиснути, створюйте, стимулюйте, показуйте, видавайте книги українською, а не змушуйте мене мою профлітературу шукати російською або читати її англійською якого я не знаю на достатньому рівні, наголошую, а це профлітература, це зі складними а, зі складними термінами, які я інколи і у російською гуглю, що воно значить, не те, що англійською. Я не маю в мене такого профісторичного рівня. Так про що ми говоримо? Як я його буду читати, так як мені потрібно, навіть іноземною мовою? От от вам приклад: так про які мовні ну, мовні срачі може йти мова? Коли ви будете давати українському культурному, музичному і мистецькому сегменту і книжковому сегменту максимальне своє включення, підтримки, і фідбеку будь-якого, от тоді ми повернемося до питання мови. А допоки ви пролистали відео, забили болт, наплювали на автора і ще й срач розвели у нього в коментарях, ви замовне питання можете навіть не питати. Я вже відповідала на подібне питання. Я Казала: у нас зміниться ситуація з корупцією тільки коли в Україну зайде незалежний суд, незалежна судова система. Тобто, одна до речі, із вимог до вступу до Євросоюзу, це якраз про незалежний суд європейський на території України. Uh, от і от uh, корупція почне зрушуватися, uh, питання корупції почне зрушуватися тільки тоді, коли зайде той самий суд, а це не раніше 30-го року. Mm -hmm. Давайте, можливо, коротко глядачам нашим пояснимо, для чого цей суд і що, що він змінить, власне, як він змінить. Тому що дивіться, зараз у нас є Верховний суд, який так або інакше дуже умовно є незалежним. Да? На, на, прикладі, на прикладі США приводжу приклад: у нас немає розмежування. У нас немає розмежування і тиску на владу з якихось іще інших джерел, да. Тобто, у нас все при комусь телеканали, чиїсь, суди чиїсь, судді чиїсь, і оця вся сама історія. У нас немає незалежної інстанції, яка може виносити вироки або висвітлювати питання, а, тому що вона нікому не належить, тобто холодно, здорово і враховуючи да ну якісь факти на прикладі Америки для того, щоб контролювати владу. А у Америки є основні механізми. Це, по перше, те, що у тебе є той самий парламент. У них який розділений на республіканців і демократів, да, тобто вже два важеля тиску на потенційних тих, хто прийшов до влади. Це перший важель, другий це незалежні змі. Велика кількість незалежних змі, які можуть зробити соціально інформативного тиску, знову ж таки, на ту саму владу, і їх слово, і їх голос, і їх статті це те, що впливає на думку, щимить, викриває, дає і так далі, тому подібне. І третє це суд. Суд, який може безпристрасно відмінити будь-яке рішення. Будь-кого в той самий Америці. Он Трамп там подав якусь бумажку, щось він там заявив, якусь дурню, не пам'ятаю, а про відміну, а, від, відміну цього народження в Америці і громадянства. Суд що зробив через два тижні? Оспорив і відмінив до бісової мами. Це зроблено для того, щоб не було заловживання владою. У нас з вами цих механізмів немає. У нас там цей канал того, цей канал цього, той канал перед того, той піарить цього, той піарить того. Майже всі видання, які є, вони когось піарять. А ті, коли ті, які нікому не належать, все одно мають звідки збрати фінансування і так або інакше будуть висвітлювати те, що просить той, хто фінансує це ну, джерело да, буквально. Ну, типу, це перший момент. У нас немає незалежного суду. Верховний суд України, наш з вами, він не є незалежним. Ну, не є він незалежним, куплені судді і так далі. тому подібне. Захід незалежної інстанції на територію України дозволить оті самі корупційні справи доводити до їх вироку, а не оспарювати якимись і затягувати якимись, ви поняли, непонятними методами і так далі. Це те, що буде давати незалежну інстанцію. От у нас немає незалежної інстанції в Україні. У нас всі ходять по колу. Корупціонери сажають, а сажають корупціонерів. Корупціонери ловлять корупціонерів, а потім всі ходять по колу тих самих корупціонерів. Одні відмазали інших, другі відмазали третіх, і пішло поїхало. Поки ні при яких. навіть закінчення війни не дасть нам єдності, друзі. На жаль, на жаль, бо у нас буде поствоєнний період, в якому хто в ліс то по дрова. От, а ти воював, а ти не воював, а я допомагав, а ти не допомагав, а ти виїхав, а я сидів, а я вів бізнес, а ти не вів, а я платив, а ти не платив, і пішло, поїхало. М -м я взагалі не вбачаю потреби повноцінно інтегруватися до ЄС. Я виступаю категорично проти шукати собі нового брата чи нову сестру, чи підлаштовуватися під когось. От правда. Можна, ми побудемо с рідками, но ну, чесно. Можна без братів, старших, младших, сістер, от этой всей все понимаете, яка у нас душа вже з вами он старший братик, любимий, великий, як вони себе називають. От нахір, на нахинахіра на, воно нам треба. Що у нас завжди? Все, брати, сестри, давайте бути схожими на них. У нас є власна ідентичність у Європи і в європейській ментальності є як плюси, так і мінуси. Так як от ми не можемо інтегрувати до себе плюси. І, і, і мінуси не тягнути. А ми, ж, а ми ж, якщо тягнемо, то ми ж тягнемо все. І гівно, і тріску, понімаєте, і цвіти, і ландиші. Все треба грісті, все, все треба грісти. Ні, нам не треба повна інтеграція ментальна до Європи. До Європи багато питань до їхньої ментальності, яка нам не притаманна. Давайте відверто. У ну, нам не притаманно. там бюрократія, яка нахер ми від неї відійшли вже. У нас диджиталізація, Ми там от не стоїмо в тих чергах, бумажки вічні не заповняємо. Уже я не знаю скільки років, а вони все ще стоять. Банківська система у нас спрощена на відміну від них. воно нам на ну хочеш перевод цей отримувати з карти на карту тиждень робочий, може бути. І посилку чекати 300 років, ну, типу, а не новою поштою за сутки. Повімаєте? Ну, як би? Ну от оця вся історія. Нам не треба інтегруватися ментально, у нас своя ментальність. Нам треба інтегруватися економічно, нам треба інтегруватися у питаннях бізнесу, нам треба інтегруватися у питаннях судебної системи, ну, якихось таких от процесів. Наша ментальність залишається з нами. Не треба бути схожим я, на європейців. Ми є європейці, але з іншими умовами зростання, в інший складовий характер. Ми, якби, ми є європейською державою, як не крути, але в тій формі, в якій нам комфортно, а не в тій формі, в якій комфортно німцям або французам або італійцям, за інших умов. А у нас же треба бути схожим, розумієте? на поляка, на чеха. Не нада. Не Тому я виступаю проти повної. Соціальної, можна так сказати, інтеграції. Гострої, прям гострої потреби, прям гострої, немає. Єдине, за чого вони готові на підвішений стану того всього, взагалі, що є, це виключно питання грошей. А верніше те, що вони з дев'ятки пентаклей зараз скочуються на сімку Пентаклей. А я дивилася для якогось. Ем... Я дивилася для якоїсь каналу, і у нас там випадало так цікаво. Я вже не пам'ятаю, яке саме було питання, але там випадало дуже цікаво, що Путін дуже розраховував на те, що Трамп можливо зможе повпливати на ціни на нафту і на аравітів в цілому. А він попливати на них не може, і ціни на нафту падають. І це єдине, що його турбує, Все. Все дожить давайте так дожить до того дня. Ні, все одно продовжує випадати варіація. Цей варіант і ще поки нікуди з простору не дівся. Варіація того, що таки вони поб'ють горщики. Воно все одно випадає фоном, не фоном, все одно випадає, натяк на те, що вони можуть з путіним побити горщики. Ну, типу, причому на фоні не України, а якихось власних порушень, власних же домовленості, коли один одного Ну, кинули, да? типу, тут те, що зачепило власні бабки. І оцю всю історію. Така тенденція у нас зберігається. Не все потеряно. Не все все але, але поки у нас таке: срака-мотика. А я сьогодні дивилася для свого каналу по загрозах. Поки загрози у нас залишаються, на жаль, якщо не впевнена саме в ракетних, в ракетних, мабуть, ні, а от шахідних, от таких от терактних, або а, у мене випадала п'ятірка мечів. Тобто ми говоримо про підступні от такі от удари, які ми бачили до цього, да? от, як трагедія в Сумах, як трагедія в Кривому Розі, тобто от такого характеру у нас прослідковується, прослідковується небезпека, бо вони будуть буквально. Ально у них в планах нас тероризувати для того, щоб ми погодилися на будь-які умови мирних переговорів. Да-да-да, да, бо я задавала сьогодні буквально для свого каналу пряме питання з цього приводу: щоб чи будуть, от чи станеться щось таке, як планувалося от у Британії, де і Штати є, де і Європа є, де і ми є, і воно конструктивне, да, воно відбудеться. Більш оптимістична історія, в яку я не зовсім вірю, але карти в мене випали, в мене випало десь 6-7 днів. Я, звісно, це не дуже вірю, просто як людина прагматична, але ви. Валилася я така, ну а вдруг, от другий момент більше пов'язаний із травнем. Все-таки, і ми там говоримо, що десь протягом місяця -ду -ду дуже ймовірно, що мінімум тижні два, от два-три приблизно. Ну, дивіться, перше, що мені не подобається, <кій> взагалі по таким от. Ударами терактним штукам це все таки більше вода. Тобто, ми більше говоримо про геси і про дамби. Більше вода, і вона <кій> ця вода падає не перший раз. Уже як одна із як один із моментів, які потен... на які потенційно направляє свою агресію ворог по королю да Тобто тут ми зафіксували, що не подобається і не гарно виглядає більше усіляка водяна історія, да тобто для України. Так, зараз подивимося атомно. По основним робочим, по основним робочим у мене таке загроза, якби є, але вона не в найгострішому своєму проявленні. А от Чорнобиль мені не подобається по дияволу. Як, е, як момент, знову мені не подобається правосуддя, як момент примусу до правових оціляких оцих всіх штук. Понімаєте? От, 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 от Чорнобиль, мабуть, більше всього мені не подобається. Бо Запорізька АЕС, вони з нею зараз видобувають електроенергію, вона їм потрібна. Інші. А, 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 як би, да, атомні електростанції, ті, які є в функціональному ключі, знову ж таки, мають трохи інший м, устрій, вони є більш сучаснішими. А от Чорнобиль він давно не подобається і ще після першої і до першої атаки на неї шахедом. Uh -huh. Після першої атаки шахедом воно випадало, що вони будуть намагатися повторити спробу, і зараз воно все одно от фоном більше всього не подобається Чорнобилька.